Інформація по лакофарбовому присутня вже. Два підфарбування, кришка багажника та ліве заднє крило. Автомобіль свіжо привезений з Європи, без пробігу та власника по Україні, з мухобоєчкою, на лінзованій оптиці, з туманочками. Басешні диски дуже гарно виглядають. Літня гума з дуже гарним протектором, камерки триста шістдесят. Повний електропакет, шкіра плюс текстиль в гарному стані. Гарно виглядає, мультикермо шкіряне, електроскладання та регулювання дзеркал присутнє, пробігу двісті чотири тисячі. Так, у нас тут такий екранчик, оп, ну як в звичайних кашкаях, з блютузом. Самий класний екран, напевно, який в них є. Камерки вон виводяться, треба світло вимкнути. Оп. Все є, все працює. До бордюрчика. Чітко. Кліма двохзонна, розеточка на дванадцять вольт присутня. Підлокітник наш шкіряний, в гарному стані. Тут у нас є ніша з розеточкою ю ес бі та виходом АУКС. Тут ще така ніжка є дополнительно. Автосвітло, автодощ присутній, все чітко, панорама на весь дах. Дуже гарно. Така накладочка гарна, глянцева. Позаду, як я вже сказав, шкіра в дуже гарному стані, також текстиль в гарному стані. Присутній підлокітник такий з двома подстаканниками. Він у нас шкіряний повністю, гарно дуже виглядає, і позаду саме лучше видно панорамку, дуже приємно вона на весь дах. Так, перейдемо до багажничка. В багажничку у нас присутня поличка, все чітко. Багажник оббитий тканню такою, щоб нічого не громахало. Є такий карманчик під щось, тут ще карманчик. Присутній пінокомпресор з балоном і два буксировочних крюка. І також трикутничок є аварійний. Ось такий вид має з паш-, з пасажирської сторони. Дуже гарно тут все. Гарно він виглядає дуже на цих дисках. Як я вже сказав, на бусешних дисках всі кашкаї гарно виглядають. Так що, якщо він вас цікавить, приїжджайте до нас. Ми знаходимося за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всім гарного дня.